Вітаю вас! Знаєте вислів, який міст будуєш, по такому й перейдеш? Насправді зараз я не буду вдаватися до алегорій. Офіційно цей міст зветься Рибальський Вантовий, проте не поспішайте вимикати відео, адже на цьому та ще декількох фактах з історією ми завершимо. Повірте, тут і так є про що розповісти, адже фактично цей міст вже декілька років не веде нікуди. До того ж, можливо, це останнє відео зняте тут, адже скоро Рибальський міст може щезнути з мапи Києва.
Нариси древнього міста.
Майже усюди можна з точністю до слова знайти скупеньку інформацію про Рибальський міст, та й дійсно говорити особливо нема про що. Збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році для забезпечення зв'язку між Подолом та Рибальським островом. Його особливість полягає хіба що в тому, що на той час це був перший у світі вантовий міст із залізнобетонною балкою. У шістдесятих це місце вважалося цінною пам'яткою архітектури, проте і її не зуміли надовго вберегти. Вже через тридцять років після проведення інспекції міст було позначено як аварійний, а отже рух машин через нього здійснюватися вже не міг. Так, в столиці з'явився ще один пішохідний перехід через Дніпро.
Ну а далі почалася ціла епопея, ім'я якій Подільсько-Воскресенський міст. Про нього ми навіть зняли окремий сюжет. Але мова зараз про нашого дідуся, якому виповнилося п'ятдесят років. Для мостів це, в принципі, вік прийнятний, але, мабуть, не той випадок. Ось ці червоні опори побудували невдовзі після закриття автомобільного руху, для того, аби міст простояв ще декілька років. Після цього його мають знести, а на цьому місці побудувати частину Подільсько-Воскресенського.
Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік Рибальський вантовий міст знаходиться в стані демонтажу, проте прогулюватися по ньому досі ніхто не забороняє. Літніми вечорами тут полюбляють влаштовувати молодіжні посиденьки. Щоб побудувати опори майбутнього Подільського мосту, частину вантового довелося розібрати. Зараз там прірва. Ось і виходить, що міст фактично веде в нікуди і закінчується парканом. Які подальші перспективи, сказати важко, особливо враховуючи складнощі з фінансуванням будівництва нового мостового переходу. Якщо вірити планам, новий міст піде дещо правіше, до станції метро Тараса Шевченка. А ось на цьому місці планують звести місток для заїзду транспорту на розв'язку.
Але схоже, що Рибальський здаватися не планує і дивує все новими і новими знахідками. Мені, напевно, випало здивуватися найбільше, адже одного разу на мосту я знайшов Wi-Fi. І не лише знайшов, а й досі ним користуюся. Щоправда, безкоштовними є лише перші десять хвилин, ну а далі доводиться платити. Якщо не вірите мені, прийдіть і самі в цьому переконайтесь.
Разом з мостом планують звести і прилеглий річковий порт. Звичайно, з такої перспективи радості мало, але такі вони – жертви заради омріяного дива для кожного киянина – метро на Троєщину. І хто зна, може зовсім скоро кожному випаде можливість здійснити подорож через ці краї у вагоні поїзда. Міст розташований поблизу станцій метро Тараса Шевченка та Контрактова площа. Від останньої варто подолати відстань у кілометр, пройшовши вздовж нижнього валу до набережної Дніпра.
Поспішайте, адже хто зна, можливо, мостика завтра вже й не буде, або його нагородять ось таким нікому не потрібним парканом. Ну що ж, на сьогодні це все. Наступного разу ми будемо знімати наш епізод у місці, яке з гордістю можна назвати київським аналогом Централ Парку. Знаєте, де ж ми побуваємо? Пишіть свої коментарі під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту. Ну і також раді вітати вас на офіційних сторінках. З вами були нариси древнього міста. До наступної п'ятниці!